Ці люди, які спілкуються, вони найчастіше не є виконавцями певних робіт, вони частіше або бізнесмени, або посадовці, або ще хтось. Я, ну, я, я більше за такі історії розповідаю, не там, як по морді один одному дали. І просто вони кажуть своєму наступному: слухай, теж по супер захищеному зв'язку, по налаштовому, слухай, потрібно зробити такі-то документи, наприклад. А цей каже такому: слухай, потрібно зробити таку, такі-то дії. Вони всі ахіренно захищені, все класно, крім того, що пішло далі. А ті далі пронатренділи, слухай, там шеф, шеф каже, що давай щебінь не, відгру, не відгружати, по документам його просто пропустити Левандос, він мені сьогодні підтвердив, дав тільки що п'ять хвилин назад підтвердження. Типу, да, почув, да, не відгружати, все, все, давай, давай. Або, ну і написав, що це був поганий зв'язок. Е, і, то, і ти такий, і люди сидять, да в нас все круто, ми там, у нас все, у нас там хакери, ми все налаштували.
Ну, ти говориш про те, що треба захищати не тільки. Е...
Ні, я про те, що це неможливо.
Ага.
Технічно прям прорахувати і бути впевненим в собі, це